Черги з автівок на митниці. Саме таку картину можна спостерігати у Тернополі на вулиці Текстильній. Тут кажуть, у середньому за день працівники митниці оформляють 45 автомобілів, з них 12 на іноземній реєстрації. Не на камеру водії розповідають, в черзі стоять по кілька годин. Зізнаються, сьогодні скаржитись немає на що, але додають, є труднощі з власниками євроблях. Ті залишають авто будь-де і йдуть по своїх справах. Ми якраз стали свідками такого випадку. Також досить часто водії заїжджають на термінал, попередньо не зібравши потрібні документи. Це теж затримує чергу.
Не потрібно заїжджати на термінал, не маючи підготовлених пакету документів або не бути готовим до розмитнення.
Тарас Гутик каже, пакет документів для оформлення авто наразі не змінився. Для розмитнення обов'язково треба мати технічний паспорт на транспортний засіб, який зареєстрований у іншій країні. Також принести документ, який підтверджує право власності на дане авто або право користування та декларування автівки в Україні.
Також треба мати документ, який підтверджує фактурну вартість даного транспортного засобу. Якщо, наприклад, це є договір куплі-продажі, то це однозначно є вже зразу і документом на право власності, і підтверджуючий, якщо там є ціна, за яку було придбано даний транспортний засіб, підтверджує фактурну вартість транспортного засобу. І також треба забезпечити зняття з обліку даного транспортного засобу. Для цього не обов'язково виїжджати за кордон даним транспортним засобом. Це може бути будь-який документ, який підтверджує про зняття його там в країні реєстрації.
У митниці зазначають, 86,6% митних декларацій подали жителі Тернопільщини. Решта 13% – заяви від громадян з інших регіонів України. Число таких щоразу збільшується. Причина доволі проста – тут це дешевше.
Оскільки мені відомо, так люди в нас тут працює гаряча лінія, завжди ми спілкуємося, це в основному є збільшення цих суми оплати за митні брокерські послуги у них там у Львівській області.
Тобто там більше виходить.
Послуги, так, у них дорожчі, і тому люди намагаються сюди потрапити до нас.
Таким чином можна підвести підсумки, що черги на тернопільській митниці виникають з двох причин. Водії займають місця, а пакети документів не зібрали. І друге, до нас на розмитнення їдуть іногородні власники машин на єврономерах. Відтак працівники тернопільської митниці радять легалізовувати свої транспортні засоби безпосередньо за місцем проживання. Сергій Балуцький, Тарас Троян і вся команда каналу «ТЕРНОПІЛЬ1».